Друзі, всім вітання! Вашій увазі пропонується Audi A4 в кузові B5 2000 року випуску. Це вже рестайлинг. Автомобіль в повністю рідній фарбі, на оригінальних дисках, на гарній гумі 15 розміру. Все виглядає досить гарно, є декілька царапок. З двигуном 1.6 бензин, восьмиклапаним. По машині мінімум нюансів. Що стосується кузова, є ось такий нюанс тут. Позаду тут отакі нюанси є, тут трошки підфарбовано, підляпано. Але це краще буде, ніж перекрашувати всю кришку багажника. Також є царапка. Тут дещо можна, в принципі, сполірувати, але отака царапка є. І вм'ятина на дверці водія. Ось така. Також можна викатати гривень 500 і все. 261 тисяча рідного пробігу. Автомобіль в дуже збереженому стані. Гарний салон чистий. Гляньте на кермо. Стеля чистенька, рівненька, не обвисша. Ну, а також автомобіль гарно виглядає позаду. Всі двері дуже гарно закриваються. Такий глухий звук приємний. В автомобілі є два передніх склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, гарне збережене кермо на свій пробіг. Що стосується салону, то тут все в дуже гарному збереженому стані. Ось так виглядають ручечки. Є електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, регулювання фар. Також гарне збережене кермо, як на свій пробіг, магнітола, противотуманки, підстаканник. Ось такий тут клімат-контроль, бардачок. У бардачку є сервіска, зараз ми до неї перейдемо. Ну, а також гарні карти дверей, не обвищі, не провищі і не затерті. Також давайте з вами відкриємо сервіску. Подивимося, що тут коли було. 24 лютого 2000 року. Так, 2002 року 13 тисяч, четвертий рік 28, п'ятий 37, шостий 44. Давайте гортаємо далі. В принципі, тут все зрозуміло. Догортаємо до 19 року. 19 рік 178, 205, 2020 рік ще раз 210. Ну і тут записи, що стосується заміни ГРМ. Наступна заміна 288 тисяч, зараз 261. І коли відбувалася заміна масла, а також ще після цього, як записано, також була заміна масла кожних 7 тисяч кілометрів. Подивимося, що є всередині. Багажник відкривається легко.
Тут у нас є запаска. І ось тут замотані є ключі. Ну і, друзі, ще пару слів від себе скажу, тому що це моя машина. Гума дійсно класна, розвал сходження був зроблений, автомобіль їде прямо, гальма хороші, по кузову рижиків немає, по салону вона гарненька. Трошки глючить аварійка, треба контактики підчистити. І треба ще оці царапки можна ще сполірувати. Можна, в принципі, не полірувати, їздити так. Автомобіль дуже гарний, є каталізатор, він не був вирізаний. По дніщу машина О, того що це Audi, а Audi, як ви знаєте, не гниє. Всім раджу, кращий варіант, ніж четвертий Гольф. По підвісці дуже взбита, немає жодного стуку. Хто буде дивитися, приїжджайте, прокатаєтесь, і я впевнений, що ви її заберете. Так, я вам забув показати ще підкапотку, тому давайте запустимо автомобіль. Відкриємо капот. Під капотом все як з заводу. Крила не кручені. Ось тут наклейка про заміну ГРМ, ну це ще стара наклейка. Він-код ви можете побачити, знати про цю машину більше, якщо вам треба. Весь цей пластик тримається кубки, прикручений, нічого не зламано, ну крім цієї штучки. Бо в мене попередній Audi отак можна було легенько взяти і воно в себе розлетілось. Ну, коротше кажучи, все дуже гарненько, рівненько. Всі точки на місці заводські. Ось так працює двигун, надіюсь, ви чуєте. Ну і радіатор також в нормальному стані. Бажано трошки його помити. Але всі соти на місці. Все нормально. Навіть захист на капоті і той на місці не порваний. Хіба що трішки. Ну і ще давайте на кінець візьму прилад, подивимося лакофарбове покриття автомобіля. Так, погнали міряти. Капот 182, 207, 162, 226, 210. Праве переднє крило 210, 189, 169. Права передня дверка 195, 195, 180, 186 дах, 193, задня права стійка 189, 182, 229, 165. Кришка багажника 158, 158, 144, 155, 143. Ліве заднє крило 214, 186, 186. Ліва задня дверка 187, 187, 187. Ліва передня 186, 203, 187. Ліве переднє крило 177, 205, 174. Так, ну і проєми поміряємо. Якщо 100 мікрон десь проєм, 114, так, то це подвійний окрас. 102, 115, 131, десь може не дожав, 114. От стільки має і бути. Це означає, що автомобіль в подвійному заводському окрасі.